Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Новин сьогодні надзвичайно багато, ми з вами будемо говорити навіть про Кейт Мідлтон. Тож у мене сьогодні чайочок, беріть і собі щось смачненьке, і давайте починати розбиратися в багатьох цікавих темах. І почати я хотіла б, звичайно, з чуток саме про Кейт Мідлтон, з чим пов'язана вся ця атмосфера, яка зараз завивається навколо всієї цієї ситуації. Є певний перелік каналів, це офіційні таблоїди або неофіційні таблоїди, які говорили про те, що Кейт Мідлтон та принца Уільяма було помічено вдвох у продуктовому магазині, який називається Bakers та Larners. Є відгуки від відвідувача, який був в той момент в магазині, який каже, що йому було надзвичайно приємно побачити Кейт Мідлтон та принца Уільяма вдвох. Уільям купив трошки шоколаду. Також у нас є офіційна реакція від представника самого магазину, який казав про те, що взагалі-то королівська родина часто до нас заходять, і цей вівторок не став якимось виключенням. Ми були дуже раді вас бачити, дуже раді були вас обслуговувати. В принципі, таблоїди вони поділилися на два е, табори. Перший просто розказав це як новину, що ось їх бачили у магазині. Другі прикріпили і фотографію. І ось ті, які прикріпили фотографію, їм ми з вами будемо довіряти набагато менше. З чим це пов'язано? Фотографія, яку вони додають, це так, це Кейт і Вільям. Але це фотографія дві тисячі десятого року. Тоді їх було сфотографовано у магазині Tesco. З приводу тих таблоїдів, які просто переказали, що хтось бачив їх вдвох у магазині, їм ми можемо довіряти трішечки більше, але знову ж таки, якщо у нас немає фотографій і відео, які б нам довели, що їх дій-, що їх дійсно бачили в магазині, для мене це трішечки дивно. Ем, знову ж таки, та сама проблема, яка була у палацу Кейт Мідлтон та принца Вільяма до того, як Кейт розповіла про свій діагноз. Через те, що вони не дають жодної інформації про стан Кейт, люди намагаються все більше і більше цієї інформації сфабрикувати. Це будуть будь-які конспірологічні теорії, це будуть, можливо, вони дійсно вийшли в магазин, <laughs> але ми не знаємо, в якому стані насправді Кейт і чи може вона виходити в магазин, тому тут важко довіряти цим новинам, але фотографія, яка облетіла таблоїди, це неправдива фотографія, вона була зроблена у дві тисячі десятому році. І одночасно з цією новиною Кенсінгтонський палац, вони об'явили про те, що стовідсотково Кейт Мідлтон вперше не буде брати участь у параді Trooping the Colour. Замість неї роль інспектора Trooping the Colour буде її помічник, це Джеймс Бакнелл, а, так як в цей момент Кейт Мідлтон вона проходить лікування від раку. І, в принципі, я дуже сильно маю сумніви з приводу того, що в червні місяці ми з вами зможемо її побачити. Також цього тижня король та королева відвідали службу в пам'ять сера Чіпсі Кесвіка. Він є колишнім директором Банку Англії, а також президентом футбольного клубу «Арсенал». Його було присвячено у лицарі ще королевою Єлизаветою у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. З'ясовується, що вони, в принципі, були доволі близько знайомими. Не можна сказати, що були прямо друзями, але були добре знайомими людьми. У Каміли був дуже симпатичний, насправді, образ на, на цю пам'ятну службу. А, образ є повним повтором, це сукня від Fiona Clare. Ми багато суконь, до речі, бачили на Камілі саме від цього бренду. І цього разу вона обрала для себе кліпси брошки Гревіль. Про них ми вже також з вами говорили на одному з шортів. Що мене трішечки смутило, так трішечки, це фотографії родичів померлого під час служби. Можливо, це через те, що це служба по людині, не знаю, але якісь вони дуже задоволені. Господи, мене прости. А можливо, це просто дві такі фотографії потрапили, та й все. Але, <laughs> знаєте, це виглядає доволі цікаво, коли читаєш там новину про пам'ятна служба, Каміла в чорному, всі люди в чорному, і тут дві такі фотографії з задоволеними обличчями. Ну, не знаю, не знаю. Може, може, дійсно просто вирвано з контексту та й все. А може, все в житті буває. Також король та королева відвідали Королівську академію драматичного мистецтва. Король нещодавно став патроном цієї організації, і вони разом з королевою з великим задоволенням вирішили відвідати студентів. Взагалі, раніше патроном цієї організації була саме королева Єлизавета Друга з п'ятдесят другого року аж до дня своєї смерті. Під час екскурсії по школі король та королева вони познайомилися зі студентами, поговорили про сферу вистави, сценографії, костюмів і тощо.
Що мене дуже вразило, це те, що студенти вони показали виставу королю та королеві, і це була вистава про зраду в сім'ї. Дуже цікаво, чому вони обрали саме таку виставу для короля і королеви. Образ Каміли нам вже відомий, і сукня є повтором. Знову ж таки, це знову Фіона Клер, дуже полюбляє Каміла цей бренд і, звичайно, прикраси, які вона носить майже завжди, майже завжди. До речі, дуже хвалять Камілу, особливо останнім часом, саме за те, що вона повторює свої образи і на королівські виходи не кожного разу надягає щось нове. Це, це дуже хороша штука для її репутації, особливо враховуючи, що вони обидва за екологію, за екологічне споживання та використання. Про неї в таблоїдах зараз лише ем, дуже похвальні слова саме через те, як вона одягається зараз. А як вам здається, коли ти людина королівських кровей, чи коли ти просто якась селебриті, не обов'язково з королівської родини, на кожен вихід необхідна нова річ, чи все ж таки річ, яку ти вже носив, тому що, знову ж таки, не забуваємо про важливість раціонального, правильного споживання. Чи все ж таки хочеться, щоб кожного разу якийсь кожен вихід асоціювався у, знайо-, у відомої людини з якимось певним луком? Також цього тижня король і королева вони відвідали скачки. Як ми знаємо, скачки – це емоції. Емоції Каміли мене просто вразили. Взагалі, Епсом Даунс – це іподром першого класу в місцевості поблизу Епсома, це Англія. Він використовується саме для чистокровних скачок, скачки дербі. Королева виглядала шикарно, синій костюм від Брюса Ольфріда, і також вона його поєднала з темно-коричневою сумочкою і, звичайно, взуття на невисоких підборах. І тут дуже всім кинулася в очі її брошка Мінору. Я перепрошую, я зараз виведу на англійській мові, англійською мовою правильну назву. Тут може зіграти наголос Мінору, Мінору. Цікаво, як правильно, але ось один з варіантів, я думаю, вірний. Цікава історія цієї брошки. Ми вже бачили королеву Камілу в ній у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це була одна з, це був період її виходів тоді до Східного Лондону. Звідки взагалі взялася ця брошка? Вона була зроблена у тисяча дев'ятсот дев'ятому році для короля Едуарда сьомого на честь його найулюбленішого коня. Ця брошка зроблена з рубінів, діамантів та сапфірів. Саме на честь коня, який так багато перемагав у скачках. Це був найулюбленіший кінь короля Едуарда сьомого.
Взагалі існує дуже красива традиція у Великобританії. Кожен підданий його величності на свій сотий день народження отримує листівку напряму від короля Великобританії. Колись королеви, зараз короля. І цього року Джим Міллер, він отримав свою листівку особисто у палаці. Він є ветераном Другої світової війни, і на Камілі ми, до речі, знову побачили брошку, яку ми на ній вже бачили. Це, знову ж таки, важливий зв'язок для неї з її батьком, який також є, був ветераном Другої світової війни. Неочікувана колаборація у світі бджільництва. Це Девід Бекхем та король. З'ясувалося, що ще в період пандемії коронавірусу, коли він тільки розпочався, Бекхем він почав займатися бджільництвом в їх сімейному будинку. І з'ясувалося, що він доволі зацікавився цим процесом. Він навіть свого баночку, він навіть баночку свого меду подарував королю під час церемонії нагородження в Лондоні. І вони вирішили скооперуватися і працювати разом в цьому напрямку. Як кажуть офіційні статті, обмінялися досвідом з питань бджільництва. Я прям бачу, як це робить Бекхем та король Чарльз. Тепер Девід Бекхем буде амбасадором, таким послом в King's Foundation, і вони налаштовані на те, щоб в подальшому працювати багато в цьому напрямку, в напрямку освіти саме з цих питань. І будемо дивитися, як будуть ще розширюватися їх співпраці. Взагалі фотографії красиві, такі світлі. Цікаво було побачити їх вдвох, а особливо враховуючи, що тепер вони будуть співпрацювати в певних напрямках разом. Ми вже з вами про це говорили, але зараз стало трішечки більше відомо про майбутню зустріч імператора Японії та короля Чарльза з королевою Камілою. Нам стало відомо, що вони приїдуть двадцять другого червня, але офіційна частина зустрічі пройде з двадцять п'ятого червня по двадцять сьоме червня у Букінгемському палаці. З двадцять другого червня по двадцять п'яте вони будуть виконувати якісь певні свої особисті справи, я так зрозуміла, у Лондоні, а вже з двадцять п'ятого по двадцять сьоме буде офіційна зустріч. Серед іншого планується зустріч з Валійською гвардією, а також відвідати спеціальну виставку в картинній галереї в королівській колекції, яка стосується саме Японії. І також в плані закладено ем, покладання вінків на могилу королеви Єлизавети Другої. Дуже цікаво, як буде проходити ця зустріч, дуже б хотілося побачити Кейт Мідлтон, звичайно, на такому важливому, на такій, на такій важливій процесії, там буде і красивий банкет. Але немає, щось в мене є сумніви, що ми побачимо саме Кейт. Але я впевнена, що нас очікують красиві банкети, красиві такі сентиментальні зустрічі, особливо вінки до могили королеви Єлизавети Другої. Думаю, нам буде з вами про що говорити, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цю зустріч короля та імператора Японії. Будемо обговорювати з вами всі їх сукні, виходи, тіари, яких, я думаю, буде дуже багато, тому з радістю з вами це все в кінці червня обговоримо. Цікава новина, яка мене трішечки вразила. Стало відомо, що принц він почав ремонт у своєму Royal Lodge. І тут питання і у таблоїдів, і у мене, і взагалі у всіх. А звідки фінансування такого ремонту? Взагалі вважається, що він вже заплатив двадцять тисяч фунтів стерлінгів. І взагалі вважається, що Royal Lodge він доволі давно потребує певної реновації, і навіть я побачила таку фразу, що робітники Royal Lodge кажуть, що це справжня матеріальна яма, в яку ти весь час закопуєш і закопуєш гроші, а він дуже дорого йому виходить і весь час потрібно щось ремонтувати. Справді цікаво, звідки в нього фінансування на такі речі, тому що офіційно жодного прибутку у Ендрю, звичайно, немає. Можливо, йому ці гроші дав Чарльз, але знову ж таки, ну не знаю, чи робив він би це чи ні. Взагалі, правильний нагляд за королівською нерухомістю – це доволі важливий. Це важлива умова оренди, а я нагадую, принц Ендрю, він орендує це приміщення, це не його власність, так, на сімдесят п'ять років, але знову ж таки є певні умови оренди. І трим-, утримувати це, цю нерухомість в якомусь пристойному вигляді – це, звичайно, один з важливих пунктів. Цікаво, скільки врешті-решт вийде ремонт і як він буде після цього ремонту виглядати. Недалеко ми з вами від'їжджаємо від Royal Lodge. Сара Фергюсон дала інтерв'ю журналу Hello. На всіх фотографіях виглядає вона шикарно. Говорила вона, звичайно, про лікування, про той процес, який вона проходить. Говорила про те, що лікування дуже сильно зблизило її з доньками, і це робить її життя набагато легше. А також вона поділилася дуже сентиментальними словами, які їй сказала перед смертю королева Єлизавета. Сара, being yourself is enough. Сара, бути собою цього достатньо. Це красива фраза і Не, незвичайно було її почути в рамках, ви знаєте, саме журналу і журнального інтерв'ю. Також Сара розказала про те, що вона відчуває себе заново молодою через те, що вона змінила рід своєї діяльності. Вона написала книгу, яка, я би її переклала як «Жіночі інтриги». Вона виходить в цей четвер, і ціна її дев'ять дев'яносто дев'ять фунтів стерлінгів, тобто ну, майже десять фунтів стерлінгів. Це роман, написаний якраз таки Сарою Фергюсон, і вона сказала, що цей роман також надихнув її ніби почати життя наново. І знову не дуже далеко відходимо від цієї родини. Був день народження, один рочок сину Євгенії та Джеку. Тож Ернесту один рік, бачимо фотографії з її інстаграму, вони надзвичайно милі, мене абсолютно, мене так завжди гріють душу ці дитячі фотографії, це, це правда щось неймовірне і абсолютно-абсолютно приємне. І, звичайно, Ернест не був єдиним іменинником в королівській родині цього тижня. Звичайно, був третій день народження Лілібет Діа... Діа... Що сталося? Лілібет Діани Маунтбеттен Віндзор. Знаєте, я прочитала таку статтю, якщо у Кейт та Уільяма є традиція, вони кожного року на день народження дитини викладають якусь нову фотографію дитини, яку ніхто не бачив, то у Меган та Гаррі також є своя традиція. Вони не викладають жодних відео та фото своїх дітей на їх дні народження. Але, звичайно, у нас є певні фотографії з попередні якісь фотографії Лілібет Діани. Милі, красиві, класні. Бажаємо здоров'я, бажаємо щастя. Це круто. Круто, що діти живі, здорові, у них все добре, є двоє батьків. Жаль, дуже шкода, що вони не можуть бачитися зі своїми бабусями, дідусями в основному, але як є, як є. Тож таким роял-іменинником ми сьогодні з вами завершуємо наш цей випуск новин. Дуже дякую вам за вашу увагу. Побачимося з вами в цю суботу. Підписуйтесь на мій канал, ми з вами будемо обговорювати багато чого цікавого. Обов'язково ставте лайк. Дякую вам, найкращої вам погоди і мирного неба над головою. Па-па!